Вітаю, шановні! Звернув на таке увагу, коли виставляєш релігійно-духовні ролики, інформацію, то її максимально соціальні мережі блокують, банять, списують перегляди підписників. І задається питання, чому на світлу, духовну, чисту інформацію йде така атака? Чому, якщо якусь насильницьку інформацію, терористичну, інтимну, з матюками, з голими сраками, вибачте мене, виставляються ролики, вони набирають мільйони переглядів, а духовна інформація навпаки блокується. Коли Ісус прийшов в цей світ, Він сказав і затвердив, поставив печатку на Слові Божому. Він каже, Біблія, Святе Письмо є істина. І тоді Ісуса теж блокували, банили політичні діячі, релігійні, сектантські, сатанинські. І це ми бачимо сьогодні. Слово Боже блокується.